Численні забої та перелом хребта. Так для дев'ятирічного Давида закінчились забавки на спортмайданчику. На хлопчину упала більш ніж двохсоткілограмова спортивна конструкція. Малий дивом лишився живим. Подробиці за мить.
Так робили, отак. Ну, зверху тут трималися. І отак робили. А потім воно вже леталося з боку. І ми потім отак одійшли, і воно упало. Мені пальчики придавили, потім ми підняли, їм ножки придавили, мені потім ножку придавило і ручку.
А ще горе залізяча повибивало Сергію передні зуби. Та найбільше, переповідає хлопчина, дісталось його другові Давиду.
Він от тут був, а ми усі разом його підняли якось помалесеньку.
Давид зараз у лікарні, говорити на камеру відмовляється. Мама Ольга каже, малий ще й досі оговтується.
Ну, плакав не те слово.
Аби встановити діагноз, школяра обстежив не один лікар.
Выставлен предварительный диагноз – компрессионный перелом второго поясничного позвонка без неврологического дефицита. Ходить ему запрещено, а движения рук конечностей сохранены, чувствительность тоже.
Дорослі дивуються, як двохсоткілограмовий гімнастичний снаряд взагалі не повбивав дітей, бо металева конструкція ледь трималась за землю.
Должна бути бетонна, бетонна яма, і це воно метра півтора повинно бути вкопане. А, а я не знаю, як воно держалося.
Він щодня розминав м'язи на цих стійках. Як малечі вдалося зрушити з місця снаряд, не розуміє.
Я не знаю, що тут сказати просто. Перший раз таке бачу.
Усі ці спортивні конструкції розміщені на території Черкаського профучилища. Його завгосп каже, винні батьки, бо не догледіли дітей. Мовляв, не гоже гратися на чужому подвір'ї. Аби ж убезпечити своїх вихованців, говорить, вживатимуть усіх заходів.
Перевіримо, і вже провівся, провелась перевірка.
Мама Давида ні на кого зла не тримає. Каже, іншим буде наука.
Просто для нас, як для працівників освіти, для керівних, особливо керівників, необхідно буде, перш за все, перевірити ще раз все спортивне обладнання, для того, щоб уникнути ось таких ось неприємностей, які сталися з моєю дитиною.
Ірина Малюкова, Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.